Всім привіт, друзі! Зайшов я на днях до магазину. Захотілося мені втамувати спрагу. І черговий раз я здивувався, які в нас непомірно високі, будемо чесно, ціни на продукцію в магазині. І в першу чергу мене здивувало, що квас, той, який начебто натуральний, а таких насправді не є багато в продажу, коштує непомірно багато. А той, який якби більш доступний, ну, давайте будемо чесними, то не квас, то топлений цукор з бульбашками. Ну, якось так. А хочеться пити натуральне, хочеться пити смачне, втамовувати спрагу і не платити за це великі кошти. Тому давайте зробимо квас домашній на житньому хлібі. Значить, для квасу я купив 400 грамів бородінського хліба, але так як він з коріандром, ось вам повинно бути видно, ми повинні цей коріандр максимально прибрати. Обрізати чи руками, неважливо. Важливо, щоб його не було, тому що він свій смак передасть квасові і буде трошки такий несмачний квас. І нарізаємо на скибки, які будемо перетворювати на сухарі. Тепер нарізаний хліб викладаємо на деко і робимо з нього сухарі у духовій шафі при 180 градусах. Десь орієнтовно тримаємо 15-20 хвилин. А поки сушиться хліб, беремо ковшик. Можна на сковорідці так само робити. Розігріваємо його. Викладаємо в нього 250 грамів цукру і топимо цукор на карамель. От дивіться, коли все розчинилося, де-не-де ще такі можна побачити грудочки, ну це вже не страшно, нас це не лякає. Вимикаємо плиту, я беру чайник з окропом і потихеньку, не поспішаючи, акуратно, щоб гаряча вода з цим всім, щоб воно не траснуло мені, бризки не пішли на мене, вливаю потихеньку в карамель.
І вливаю сюди приблизно літру окропу. Ми подружили тепер між собою топлений цукор з водою. Тепер гарно перемішуємо і даємо повністю розчинитися цукрові в воді. Друзі, сухарі готові. Вони в мене, до речі, сушилися от в конкретному випадку при 180 майже півгодини. Карамель, так звана наша, повністю розчинилась і охолола. Також перед тим, як робити це все, було закип'ячено в мене тут 4,5 літри води. Загалом 5,5 літрів, десь майже 6 літрів води на це все діло піде. От. Що ми робимо далі? Водичка зараз десь орієнтовно 40 градусів. Ми тепер переливаємо нашу так звану карамельку сюди. Не звертайте увагу, що це чаша від кухонної машини. Просто в мене, на превеликий жаль, більш об'ємної немає посудини. От, а я хочу, щоб одразу літрів 5 готового квасу виходило, тому в мене так. Ось бачите, одразу ми маємо воду правильного кольору. Тепер сюди викладаємо всі наші сухарі. Обожнюю запах сухарів з оцим солодким. Воно вже наскільки смачно пахне. Так, дивіться, що ж далі. Далі в мене рис промитий 150 грамів. Він нам дозволить краще, щоб це все забродило. Ну, поможе нам, грубо кажучи, киснути цьому квасу. Чи бродити правильніше. Також взагалі додають родзинки. А я додаю журавлину, тому що журавлина трішки кисліша, мені більше подобається смак. Ви ж можете додавати родзинки. Значить, рису було 150 грамів, родзинок 100, вірніше журавлини 100 грамів. Також 2 грами сухих дріжджів. Я це все додаю сюди, розмішую, щоб все в воді було. От. Тепер, в принципі, нам залишилося тільки чекати. Значить, я це вкриваю кришкою.
І залишаю в прохолодному місці, при кімнатній температурі. В мене це буде стояти на кухні. На кухні в мене температура орієнтовно 24-25 градусів підтримується до ранку, тобто 10-12 годин. Друзі, наш майбутній квас ніч простояв на кухні. Тепер ми його будемо проціджувати і розливати. От, бачите, як він виглядає, бачите? Піниться, шума появляється. Значить, що кисне він правильно. Все він бродить, все в ньому гарно. Беремо просто посудину, в неї кладу друшляк і 4 рази я склав марлю. Цього має бути більш ніж достатньо, щоб процідити. І потихеньку переливаємо. Так, ми процідили десь 4,5-5 літрів. Тепер додамо сюди 50 грамів цукру. Гарно розмішаємо і перелємо в ці дві пляшки. І так, друзі, у нас вийшло 5 літрів квасу. Ну, ще не зовсім вийшло, вийде. Цей квас 4 літри, ми додали сюди 50 грамів цукру. Ви на смак свій можете коригувати більше-менше. Це взагалі без цукру. Кладемо це все в холодильник, щоб воно настоялося ще трохи. І будемо пробувати вже, коли він буде вже з бульбашками і так далі, коли наповниться газиками. От. Ще один нюанс. У нас залишилась купа сухарів, рису і так далі. Куди це все діло дівати? Є насправді два варіанти. Перший варіант – смітник. Другий варіант – просто робимо свіжу закваску на цих сухарях. Тобто додаємо, допустимо, там грамів 100 свіжих сухарів в воду з карамеллю, з цукром. І дріжджі вже нічого такого не додаємо, просто висипаємо це і так процес продовжується, як то кажуть, вічно. Так, наразі це в холодильник і будемо пробувати вже через кілька годин. Друзі, пройшло орієнтовно 12 годин. В одній пляшці вже помітно менше квасу стало. Мої малята вже встигли без мене <laughs> опробувати і сказали, що Ну, я так сподіваюся, що це вони хотіли сказати, що дуже смачно. От, а тепер давайте спробуємо ми. Ми в один стаканчик наллємо цього квасу, котрий з цукром. І в інший ми наллємо того, який без цукру. Ну і порівняємо, що із них на смак нам краще.
Ух, гарненько так. Бачите самі, і піниться, і красиво. І запах пішов дуже такий смачний. Я думаю, що нам для проби досить. І так, спочатку я спробую той, котрий з цукром. Ну, запах звичайний класичний хлібний квас. Угу. Ну, смачно тут без слів. Просто мені <laughs> цікаво запам'ятати смак і порівняти. Тепер той, котрий без цукру. Кисліший трішечки. Ну, трішки кисліший, але загалом, ну, величезної якоїсь різниці я не бачу. Мабуть, все ж таки варто робити весь квас отакий, тому що він більш гармонійний, можливо так сказати, збалансований. Він і не кислий, і не дуже солодкий. Дітям, можливо, варто буде додати трішки більше цукру уже на останній стадії, коли ми розливаємо по пляшках. Але, ну, якби це вже ви самі опробуєте, який вам, ну, яка солодість вам більше потрібна, подобається. От. Я ж залишаюся на класичному, отакому кисліщому, мені він більше втамовує спрагу, чесно. Ну, це мій власний вибір. От, тому, друзі, для того, щоб виготовити даний вид квасу, потрібно, ну, чесно, менше доби достатньо для того, щоб це було готове. Тобто, якщо ви, допустимо, на ніч закваску зробили, зранку можна вже перелити по пляшках, і після обіду можна вже вживати, він вже буде абсолютно смачний і готовий. От. Але я рекомендую все ж таки витримати, скажімо так, ніч, щоб він заквасився, розлити по пляшках, Дати постояти в холодильнику при температурі 8-10 градусів, ну максимум 12 за Цельсієм. А краще, якщо є в кого кладовка чи погреб, віднести туди, там біля 12 градусів, там буде найкраще. Тобто дія дріжджів сповільниться, але вона сповільниться рівно настільки, наскільки це потрібно. Вона не зупиниться зовсім. В холодильнику ж, якщо не проконтролювати температуру, до прикладу, може взагалі перестати квас далі киснути, прийдеться виймати в тепло і давати йому знову розігратися, скажімо так. А загалом просто, легко і дешево, мабуть. Ну, дешевше, в рази дешевше, ніж це купувати в магазині. Так буде правильніше. Тому повторюйте, насолоджуйтесь, пийте, пийте смачне, пийте яскраве, пийте своє, пийте домашнє, пийте справжнє. І все буде смакота. На все добре, друзі.